Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane третього покоління. 13 рік, 237 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 7700, тут бачимо контакти. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. 11 рік, 193 пробігу, 6500 ціна автомобіля, 1,4 бензин, механіка. Більше інформацію уточнюйте. B8 Passat в універсалі. 17 рік, 190 пробігу, 2,0 дизель в рідній фарбі, коробка автоматична, ціна 17 200. Контакти тут. Клімат-контроль бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. 18 рік, 1,5 дизель з механічною коробкою передач, 199 оригінального пробігу. Повністю обслужений автомобіль від власника. Замінено комплект ГРМ, масло, фільтра. Тут контакти для отримання додаткової інформації. Вартість автомобіля 13 700 доларів. Комбінований гарний салон.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo V50 в універсалі. 11 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель, ціна 7900. Контакти бачимо. Салон комбінований. Верніше шкіряний, вибачаюсь, вже сьогодні перетрудився. Шкіряний салон. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A6 в універсалі. Це сьомий кузов, автомобіль з Німеччини. 12 рік випуску, 191 тисяча оригінального пробігу, жодного підфарбованого елементу, 3.0 дизель на автоматі. Повністю обслужено. Тут контакти до власника. Шкіряний салон в добротному стані. Є підігрів керма, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, камера заднього огляду, клімат-контроль для пасажирів. Чотирьохзонний тут клімат, гарна резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia A7 в універсалі. 19 рік, 205 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Комплектація Laurin Klement. 21 тисяча вартість автомобіля, і тут контакт. Шилдики оригінальні. Так, він, мабуть, зачинений такий коричневий салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте. Але нам, мабуть, відкрили. Та електроскладання дзеркал. Цікаво. Тут коричневе виконання все повністю по дверних картах. Сидіння з пам'яттю. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4. Седані. Це 19 рік випуску. 79 тисяч кілометрів пробігу. 2.0 бензин на автоматі. Це на 21 900. Контакти бачимо. Є люк. Шкіряні сидіння з пам'яттю.
Є парктроніки, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen E-Golf. 15 рік випуску, 151 тисяча пробігу, батарейка на 24 кВт, ціна 11 400. Контакти бачимо. Так, салон на тканині. Так, адаптивний круїз-контроль є, бачу. Підігріви сидінь. Камера заднього огляду підказують і швидкий порт зарядки. Kia Soul. Автомобіль 19-го року випуску, 172 тисячі пробігу, 2.0 бензин, це 16 900 ціна за автомобіль, контакти є, коробка автоматична. Шкода Фабія в універсалі. 14 рік, 267 пробігу, 1.6 дизель на механіці, ціна договірна, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Американський Passat 14-го року випуску, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, 13 900 вартість автомобіля, тут контакти, VIN-код для отримання інформації по пошкодженнях. Шкіряний салон, люк, шкіряне мультикермо, кондиціонер та підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mercedes CLA 250. 16 рік випуску, 35 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 19 300. Шкіряні сидіння з пам'яттю, темна стеля.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf Alltrack. 17 рік, 1,8 бензин, повний привід на автоматі, 43 тисячі пробігу, ціна 16 500. Тут контакти. Шкіряний салон бачимо. Кондиціонер, клімат. Клімату немає, кондиціонер, так. Підігріви є зато. Для шкіри це важливо. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. 17 рік випуску, 220 оригінального пробігу. Значить, 1,6 дизель на механіці, ціна 13 900. Тут контакти до власника. Покажу по салону. На гарних оригінальних дисках з форкопом та парктроніками. Volkswagen Golf сьомого покоління, це 15 рік випуску, 258 тисяч пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, ціна 11 900. Чому контакти? Клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Jetta. Jetta 18-го року випуску, 141 тисяча пробігу, 1,4 бензин на автоматі, ціна 17 400. Контакти тут. Якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Шкіряні сидіння і панорама. Audi A4. 15 рік випуску, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus. Ціна 13 500. Тут бачимо контакти до власника. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf 6-го покоління в універсалі. 11 рік випуску, 235 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 7500. Тут контакти. Так, салон звичайний на тканині. Коробка механічна.
Volkswagen E-Golf, електромобіль. Значить, 20 рік випуску, 38 тисяч пробігу, 36 кВт батарейка. Тут контакти до власника. Зараз уточнимо по ціні. Добрий день, можна до вас? Тут шкіряний салон бачимо. Є підігріви. Тепловий насос є, так? Тепловий насос.
Всі асистенти, все.
Всі асистенти. А яка ціна?
21 300.
21 тисяча, так? 300 доларів. 21 тисяча 300 доларів.